Вони зазвичай ходять за мною хвостиком. Таке чисте задоволення. Мене звати Мурашко Тетяна. У мене вдома живуть коти донські сфінкси, девон-рекси, 3 собаки, а також миші мастоміси. Чому вони всі тут? Дивіться в моєму профайлі. В нас розплідник існує вже близько 7 років, але в нас кошенята народжуються приблизно раз на рік. В нас немає необхідності саме йти за кількістю кошенят, а ми більше йдемо за якістю. Тобто ми хочемо, щоб вони максимально відповідали стандарту породи і щоб вони були здорові, з гарним здоров'ям і з гарними породними даними. В нас кожен приплід новий починається на нову букву алфавіту англійського, і зараз у нас приплід І. Коти, як і інші тварини, вони спілкуються мовою тіла, тобто жестами і різноманітними позами, і тому, спостерігаючи за ними, ми можемо зрозуміти, що тварина хоче нам сказати і що вона має на увазі. Якщо тварина боїться, вона буде намагатися здатися меншою, буде піджимати хвостик, буде опускати вушка. Якщо тварина хоче показати агресію по відношенню до людини, в неї буде ставати дибки шерсть, вона буде вигибатися дугою, буде демонструвати свій захист, це зуби, клики здебільшого, і також кігті. Побачила оголошення стосовно того, що продається котик Сфінкс, це був містер Луксор, цей ось чорненький котик, і тоді його придбали. Коли я його брала, я не думала про те, що я буду заводчиком, чи в мене буде їх там 10 котів. Я хотіла саме котика цього. Ті заводчики мені порекомендували сходити на виставку котів, тому що вони сказали, що це так, як має бути в породистої тварини. Там ми отримали дуже високі оцінки, і після цього я загорілася такою як кар'єрою кота.
Утримання будь-якої тварини – це не дешево, якщо ми все робимо по правилам, так як це має бути. Якщо ми говоримо про групу котів, то це має бути забезпечено харчування, це має бути якісний корм хороший. Потім для розплідника це є відвідування виставок, тобто це поїздки в інші міста або в інші країни, оформлення документів для того, щоб туди їхати. Також ветеринарний догляд, це базові маніпуляції, такі як дегельмінтизація, вакцинація, різноманітні обробки. Плюс наші котики проходять раз на півроку повний ветеринарний огляд з УЗІ і з необхідними аналізами для того, щоб контролювати загальний їхній стан. Це постійні прибирання. <laughs> Це дуже велика робота і, в принципі, розплідник котів – це не тільки гарні кошенята і відвідування виставок, це щоденні прибирання, це закуповування всього необхідного і корму, і необхідного інвентарю, і опілок для тих самих кошачих туалетів. Це коли ти є лікарем для своїх тварин, коли ти маєш лікувати якісь, справлятися з якимись станами невідкладними. Тому це таке поєднання дуже-дуже багатьох ролей. Оскільки я працюю в ветеринарній клініці, то на прийомі дуже кумедні ситуації, коли люди розповідають мені, як ветеринарному лікарю, що в них багато тварин вдома, і я не зможу їх зрозуміти, як їм важко. Я в такі випадки ніколи не кажу, що я вас розумію, і в мене також багато тварин, але це доволі кумедно для мене виглядає. Наприклад, якщо собака їсть і кіт проходить біля неї, то не створювати такі ситуації, коли це може бути загрозливим для кота.
Перша собака Ліса, вона з'явилася по роботі, тому що ми з нею працювали в одному проєкті. Зайка, вона з'явилася через те, що я була волонтером у притулку, і просто вона мені дуже сподобалася, і мені було шкода її, що вона більше 7 років прожила в притулку, і оскільки в неї немає одної лапи, то ніхто не мав надії, що її заберуть в сім'ю. Реджина, вона з'явилася цього літа, вона ще маленька, їй тільки 5 місяців. Миші і коти, вони безпосередньо не контактують без моєї уваги, тому що в природі миші є звичною їжею для котів. Тому для того, щоб не наражати їх на небезпеку, вони знаходяться окремо. Це моя принцеса, сама любима. Сама любима. Нагороди є дуже важливими для розплідника, але найвища цінність є в індивідуальності кожної тварини і в тих позитивних емоціях, які вони дарують.